Чому ваш відеоролик найкращий?
Настали часи, коли наша країна переживає важкі випробування. Війна виснажує, руйнує та вбиває. Але кожному з нас потрібно шукати джерела натхнення та підтримки. Саме таким джерелом є наше відео, бо воно нагадує людям, що, незважаючи на труднощі, Україна залишається сильною завдяки єдності народу. Тому, повірте, його варто подивитися.
Чому ваш відеоролик найкращий?
Наш відеоролик найкращий, бо поєднує в собі глибоку музику, кадри з поля бою, художні елементи, створюючи вражаючий наратив, що залишає слід у душі. Відеоролик демонструє, що український народ незламний, він бореться за свою волю.
Чому ваш відеоролик повинен перемогти?
Наш патріотичний відеоролик, який передає емоції та сенс, заслуговує на перемогу, оскільки несе собі важливе послання не лише для українців, а й для всього світу. Він демонструє стійкість, силу духу і готовність до боротьби за справедливість та свободу. Перемога нашого відеоролика – це визнання не лише його мистецької цінності, а й значущості теми, яку воно висвітлює.